Вчора приїхав в Мехіко-Сіті, це один з найбільших міст Північної Америки. Населення тут майже 15 мільйонів, але це ніхто точно не знає. Агломерація тут більше 40 мільйонів. Це щось неймовірне, як населення всієї України. І я відчуваю, що тут дуже багато людей, тому що вчора я був в парку і просто якась неймовірна кількість людей. Навіть в Індії, коли я був в Мумбаї або в Делі, це десь 20 мільйонів жителів, я не відчув такого, як відчуваю тут. Просто забиті вулиці, куча людей, всі кудись ідуть, щось роблять. Подивіться на це. Жесть. І це понеділок, ранок понеділку. Зараз знаходжуся на центральній площі Мексики. Позаду мене ось кафедральний собор. Кажуть, що це найбільша площа в Південній та Північній Америці. Не знаю, достатньо велика. Ось тут прапор, там позаду будинок парламенту. Виглядає прикольно. Мехіко-Сіті знаходиться на висоті 2300 метрів над рівнем моря. І я забув нанести сонцезахисний крем, тому думаю, ввечері я буду весь червоний. Ще Мексика схожа на один великий ринок. Просто ходиш по багатьом вулицям міста, центру міста, як зараз. І тут просто продають якесь барахло. Одяг, я не знаю, якісь чохли для телефону, маски, все що завгодно. Якщо чесно, різноманітність мексиканської їжі просто вражає. Наприклад, на початку моєї подорожі по Мексиці я думав, що мексиканська їжа — це просто тако і тако. Але від штату до штату міняється їжа, міняються люди. Наприклад, тут в Мехіко-Сіті люди полюбляють їсти якісь салати, всякі, я не знаю, такі заправочки з рисом, з майонезом, з м'ясом. Thank you.
А ще в Мексиці полюбляють дуже сильно Кока-Колу. Мексика — це перша країна світу в споживанню Кока-Коли на людину. І ще в них дуже великі проблеми з сахарним діабетом, тому що багато дітей п'ють Кока-Колу, їдять багато солодкого, і з раннього дитинства в них вже розвивається сахарний діабет. Обідаєш, або снідаєш, або вечеряєш, ти должен робити це з бутилочкою Кока-Коли. Стільки Кока-Коли, як тут, я навіть і не бачив, де люди п'ють. Найголовнішою їжею все ж таки залишається тако. Тако тут їдять в будь-яких варіаціях. Тобто тоненький тако, товстий тако, великий тако, маленький тако, тако з кактусом, тако з кишками, тако з серцем, тако з м'ясом, тако з чим завгодно. Якщо ти щось їси, ти завжди повинен їсти тако. Але якщо ти навіть їси не тако, ти береш якесь м'ясо або овочі і ти робиш сам тако. Загортаєш їх в тортілью, і в тебе виходить тако. Тобто в основному вся їжа — це тако. Всі дуже полюбляють ось такий тако, називається Ель Пастор, це ось така як шаурма, і всередині там шари ананасу. Беруть ананас, м'ясо і отак. Прийшов такий ось місцевий ресторанчик. Кажуть, що тут найсмачніша їжа. І ось така тут черга. Чоловік, мабуть, 50. Буду чекати.
Ось так виглядає найулюбленіший мексиканський напій мечелада. Це ось spicy, такий гострий соус. І там томатний соус, кетчуп, чилі, всякі інші різні добавки. І ти береш корону, заливаєш всередину і п'єш. Принесли ось такий сопе, це сир, трошки бобів, там чичарон і всяка така різна штука. Зараз спробую і розкажу більш детально, що це таке. Ще принесли ось таку флаутас, не знаю навіть що це, буду пробувати розказувати. Чилякіляс і ось цей сопе. І все ось запивати треба таким ось пивком. Зараз спробуємо сопе. Просто офігенно смачна тортілья з м'ясом та сиром. Дуже така соковита, що мені більше всього подобається. А ще нам подали ось такі соуси. Це максимально гострий. Сальса трошки слабіша. Ось гуакамоле. І ось трошки інший гуакамоле. Коротше, флаутас — це ось такі тортілії жарені, такі хрустящі. І всередині це ось свинина, це куриця, а тут з картошкою. Смачно, але дуже багато їжі. Береш ось так. Нормально, але нічого незвичайного. Ті дві перші страви були набагато смачніші. Треба запивати це все оцею огидною мічеладою. Чому огидно? Тому що це кисле, гостре та з пивом. Який жах. Пробуємо місцевий суп, називається брія. Це ось такий суп із кози. Такий бульйончик. Просто прикольний звичайний супчик, але нічого незвичайного. Коштує 125 песо, це якось дуже дорого. Ось такий кафешці. Ось так, багато м'яса. Замовив кесаділью за 25 песо, принесли отаку Big Boss кесаділью. Розмір просто серйозний. А це ось сендвіч, я забув який. Тортас. Кесаділля в мене з чичероном, це такі сосиски.
Коротше, якийсь транс посередині танцює і по кругу бігають індійці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуємось на канал, ставимо лайк і пишемо коментар. І до зустрічі в новому відео.